Дорогі друзі, всім привіт! І знову з вами я, Тетяна Гулак, ваш б'юті-експерт з краси, ваша порадниця, ваша подруга. Я дуже дякую, що ви зайшли на мій канал, що ви переглядаєте відео, що ви ставите вподобайки, що ви взагалі цікавитеся інформацією про красу, про жіночність, про те, як можна себе покращити, а значить і свій настрій підняти на новий рівень, ну і свою якусь життєву позицію, тому що красива жінка, вона завжди впевнена. І я за те, щоб всі жінки були впевнені в собі і завжди дарували радість оточуючим. Тому сьогодні таке невеличке відео хочу записати про особливий інструмент, який, якщо у вас його немає, добавить вам ще більшої краси в догляді. Ну і, звичайно, якісь невеличкі свої лайфхаки. Надіюсь, буде вам корисно і цікаво. От, так от, сьогодні хочу вам показати ось цей гаджет Mary Kay. Це щітка для глибокого очищення Skinvigorate Sonic. Ну і знаєте, для чого вона? Напевно, вже чули і бачили, можливо, користуєтеся вже такими засобами. Ця щітка була створена на основі високих технологій, які дозволяють ще краще і ще глибше очистити шкіру від бруду, від пилу, від косметики, від відмерлих клітиночок. От, ця щіточка в 4 рази ефективніше справляється із цим очищенням. А що особливого в цій щітці? Те, що тут є насадочка, яка одягається, вона дуже просто ось так вдягається хлопочком і знімається. І тут є 20 тисяч м'якеньких щетиночок, вони дуже-дуже ніжні. Ця щітка, коли включаєш її, вона вібрує, і насадочки відбувається таке коливання 200 тисяч коливань за одну хвилину, що знову-таки дозволяє інтенсивніше прискорити мікроциркуляцію крові і покращити і очищення, і з тим же і такий легкий масаж для шкіри. Тому, використовуючи таку щітку зранку та ввечері, наша шкіра буде набагато чистіша. А значить, для чого це? Для того, щоб, по-перше, прибрати максимально все непотрібне на шкірі. І другий момент, коли ми наносимо слідуючі засоби на шкіру, то вони краще поглинаються і вони краще працюють, ефективніше працюють, а нам це якраз і потрібно.
Така щіточка чим ще зручна? Тим, що вона заряджається від USB-провода, тут немає батарейок, вона зразу йде з цим проводом, перемикачем. Також тут є таймер, і через одну хвилинку вона автоматично відключається. Нам достатньо зранку хвилинку та вечором хвилинку для того, щоб ще краще, ще глибше ще очистити шкіру обличчя. Тут є в коробці інструкція, більш детально описано, які масажні рухи, в яких частинах обличчя треба більше тримати щіточку. Ну, я вам можу це сказати, тому що в нас, як правило, пори, ось ця Т-зона, це лоб, ніс, отут щічки. Тут найбільше в нас збирається бруду, жиру, тому в цих місцях по масажних лініях ось так можна трішечки довше протримати. І очищувальним засобом, яким ви користуєтеся, ви проходите протягом хвилиночки цією щіточкою. Також тут є три швидкості. Одна, друга і найінтенсивніша. Ну, я виключу, хоча дуже приємно вона працює, вібрує. Це дуже класна процедура, я із задоволенням сама вмиваюся кожного дня, от і рано, і ввечері. Ну і, звісно, коли ми наносимо наступні етапи, тоді шкіра їх краще засвоює. Так, по цій щіточці сказала вам. І ще, чому я зараз про неї говорю? Тому що ви можете її придбати в будь-який час. Але коли ви зробите це до кінця січня, разом із любою сироваткою Mary Kay, у нас вони є різні сироватки, ви можете підібрати по вашому вподобанню, для вашої направленої такої дії і потреби, бо сироватки є відбілювання сироватка для звуження пор, також живильна сироватка С плюс Е і активна ліфтинг сироватка. А також в цій акції приймають участь і бустери, нові сироватки-концентрати. Тобто, якщо ви купуєте ось таку щітку, плюс любу сироватку на вибір, то вам в подарунок йде ще й така масажна насадочка. Вона дуже гарно тут швидко змінюється. Я зняла цю насадочку і одягнула масажну. І тепер точно так включаю. І по... Боже, це така прелість. Це йде вібрація, йде дуже гарний лімфодренаж шкіри. І міжклітинні оці простори, там, де багато рідини, вона, якби ця рідина ще більше розріджується і тоді краще поглинаються всі засоби, які ми наносимо. От таку насадку-масажер рекомендовано використовувати після нанесення сироваток. Протягом 2 хвилин один раз на день. Можете чи зранку, чи вечором, коли у вас є час.
Ця акція до кінця січня, тому встигніть придбати, щоб ви отримали цю насадочку у подарунок. Вона, до речі, якщо її замовляти, коштує 560 гривень. А так, корисні речі потрібні і в подарунок ще і насадка масажер. Ось така невеличка інформація була для вас. Якщо вона була потрібна, цікава, ставте вподобайки. Я бажаю вам бути красивими, завжди доглянутими і використовувати такий гаджет на постійній основі. Є деякі зауваження з приводу використання щіточки. Це, наприклад, якщо у вас є купероз, то там треба акуратно це робити. Ну, тобто такі індивідуальні якісь моменти, які я завжди зможу вам допомогти і проконсультувати вас. Буду дуже вдячна, якщо ви будете писати коментарі, запитання ваші під відео. На цьому своє коротеньке відео завершую. До нових зустрічей. Пока-пока!